Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішечки повернутися до трудових правовідносин і поговорити з вами та поспілкуватися стосовно такого питання, що таке трудовий договір і цивільно-правовий договір, яка між ними різниця. Якщо ви працевлаштовуєтесь на роботу, на що потрібно вам звернути увагу, і чи потрібно укладати все ж таки трудовий договір для вас краще, як для працівника, чи цивільно-правовий договір. Відповідні роз'яснення нам надає Державна служба України з питань праці і вказує на різницю, в чому же ж вони відрізняються. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства трудовий договір – це угода між вами, найманим працівником, і відповідно роботодавцем. Роботодавцем може виступати установа, організація, підприємство, компанія, фізична особа, підприємство і навіть фізична особа, яка наймає вас в ролі, наприклад, няні. А за трудовим договором, відповідно, ви отримуєте гідну оплату праці і зобов'язуєтесь виконувати роботу, яка визначена в вашому договорі. В свою чергу роботодавець оплачує вам вашу працю, також надає вам робоче місце, обладнання, все, що необхідно для того, щоб ви могли свої обов'язки трудові виконувати в повному об'ємі. Для вас краще, звичайно, трудовий договір. Надалі поясню чому. Тому що трудовим договором передбачено соціальні і трудові гарантії для працівника. Це, відповідно, прописуються умови щодо регулярної оплати праці. Ви прописуєте, як це двічі на місяць, один раз на місяць, як ви будете отримувати заробітну плату. Потім ваш робочий час, визначені години, там з 8 до 5, з 9 до 6, з 10 до 7, тобто в який проміжок часу ви будете працювати. Також, коли ви заключаєте трудовий договір, то ви маєте право на лікарняні, на оплачувані вихідні і відпустку, та маєте якби захист від незаконного звільнення. Тому, якщо ви підписуєте трудовий договір, обов'язково все перечитайте для себе і зрозумійте, чи погоджуєтеся ви з умовами трудового договору, чи вам все буде максимально підходити особисто для вас, як для працівника. Що таке цивільно-правовий договір? Якщо вам пропонують укласти цивільно-правовий договір, він містить і трішки інший характер. По-перше, там немає такого поняття, як роботодавець і працівник. Є замовник і ви, виконавець, який зобов'язується виконати там певну роботу, надати послугу, а замовник просто приймає цей обсяг робіт, послуг і, відповідно, її виплачує. Дивіться, також на цивільно-правові договори, угоди не поширюється дія трудового законодавства. Тобто обидві сторони є рівноправними. Замовник, який замовляє у вас, скажімо, роботи або послуги, він не зобов'язаний вам надавати робоче місце, піклуватися про умови праці або, наприклад, оплачувати вам лікарняні. Ви ж самостійно організовуєте свою роботу, як ви її будете робити, і, відповідно, відповідаєте за її вчасне виконання. Також стосовно оплати, розмір винагороди і терміни оплати визначаються угодою сторін, тобто так, як ви домовитесь, а не законодавством. Тому, будь ласка, будьте уважні, що ви підписуєте, розумійте, якщо вам пропонують цивільно-правовий договір підписувати, розумійте його природу, в даному випадку, за що роботодавець несе відповідальність, не несе. І, відповідно, якщо ви підписуєте трудовий договір, теж дуже детально і уважно все читайте. Якщо у вас якісь є питання, відразу їх вирішуйте, щоб потім не було для вас неприємністю, неприємним сюрпризом.